Вітаю! Усі ми з вами прагнемо жити в Європі, а наші політики сповідують європейські цінності. Втім, у той же самий час в Україні кожен виправдовувальний вирок, на жаль, подія, яку висвітлюють наші ЗМІ. Вдумайтеся, виправдовувальний вирок в країні, яка прагне бути частиною Європи, це подія. Країна досі працює на статистику. Правоохоронні органи підраховують відсотки розкритих і нерозкритих справ, нівелюючи долі людей. Чому так? Мій гість сьогодні – голова правління громадської організації «Експертний центр з прав людини» Юрій Бєлоусов. У нього про це і запитаємо. А це програма «Відкрита студія». Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Юрій, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що завітали.
Доброго дня.
Говоримо сьогодні про виправдовувальні вироки в Україні, вірніше, про практичну їх відсутність. На сьогодні в нас виправдовувальні вироки – це не більше одного відсотка, наскільки я розумію. Чому така різниця з Європою західною, там, де двадцять-тридцять відсотків?
Це взагалі за всі часи. Скажімо так, за всі часи незалежності цей відсоток не, не перевищив одного відсотка. Зараз він збільшується, наближається до одного відсотка, але тобто раніше ще було гірше, якщо так казати.
Угу.
А проблема в, в тому, що виправдовувальний вирок сприймається системою кримінальної юстиції як навіть важко, чим як землетрус, мабуть, або як якесь лихо стихійне. Якщо це має місце, то це призводить автоматично до покарання тих людей, які приймали участь у розслідуванні злочину, відповідно. В першу чергу прокурора.
Тобто це якісь штрафні санкції накладаються на слідчих, на прокурорів за те, що людину виправдали?
Так, так, в обов'язковому порядку. Так.
Як це обґрунтовується? Що вони не довели провину, чи вони некомпетентні були?
Це оправдовується тим, що якщо виправдали людину, тобто вона була не причетна до вчинення злочину. І чому ж прокурор або слідчі не побачили це раніше?
Угу.
А, насправді тут частково є певна логіка, але лише частково, бо дійсно в окремих випадках власне суд встановлює провину особи, так, чи винна вона, чи ні. Бувають справи, по яким докази є, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Половина свідків каже, що це ця людина зробила, половина каже, що ні.
Угу.
Власне, органи досудового розслідування мають в будь-якому разі встановити всі об'єктивні обставини і передати справу в суд, а суд хай вирішує. А якщо дійсно особа не винна, то все. Це може, можливо, по певним випадкам це може призвести до, або має приводити до певних перевірок, чи не було допущено грубих порушень на етапі розслідування.
Угу.
Да? Що, наприклад, можна було раніше встановити, що особа була невинна, і якщо дійсно буде встановлено, що слідчий або прокурор неефективно виконували свої обов'язки або зловживали ними, то можна їх притягувати до відповідальності.
А хто це встановлює?
Це також гарне питання.
Якщо зараз виправдовувальний вирок, то проводиться службове розслідування власні відомствами, да?
Угу.
Ну, Генеральною прокуратурою, наприклад, або регіональною прокуратурою, якщо це відбувалося в якомусь регіоні. Але проблема в тому, в чому найгірше в цій ситуації, що ніхто цих розслідувань не проводить, автоматично карають людей. Тобто, навіть якщо дійсно сумлінно виконували свої обов'язки слідчі і прокурор, зібрали всі необхідні докази, працювали двадцять чотири години на добу, але не змогли встановити, ну, як кажу, як казав раніше, п'ятдесят на п'ятдесят, вони передають в суд.
Угу.
Зараз, знаючи, що їх покарають в будь-якому разі, тобто вони отримують як мінімум догану кожен, да, вони просто не доводять до суду.
Справу просто закривають чи що?
Вони фактично самі беруть на себе відповідальність щодо того, яке рішення по справі буде, хоча це порушення закону. Тобто, наприклад, навіть якщо вони знають, що дійсно ця особа, можливо, скоріше за все, причетна до вчинення злочину, але не можуть до кінця це довести і знають, що їх покарають за це, то фактично вони відпускають злочинців.
Угу. Випускає злочинця на свободу.
Так, так, так.
Ну, але ж законодавством в нас передбачені шляхи для виправдовувальних вироків.
Абсолютно, абсолютно. Наприклад, прокурор,
Чому е, слідчі цим не, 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 не скористаються, не можуть е, знайти часу?
розуміючи наслідки.
Тому що давайте будемо відверті, зараз у слідчих дуже багато справді справ, і просто навіть нас навіть суддів не вистачає, так?
Да. Так, абсолютно. Так.
І тут треба якось знаходити виходи.
Ну, дивіться, тобто є питання, скажімо так, організаційні, да, пов'язані з відсутністю слідчих. Зараз є регіони, де взагалі суди закриті, не працюють.
Угу.
Або навіть дома поліцейських, такі, такі у нас регіони є.
Тобто виходить замкнуте коло.
Ну, тобто я б все ж таки розвів би це. Якщо ми кажемо вже про розслідування, яке вже відбувається, да, яке ж здійснюється повноцінно, то слідчі і прокурор, вони не мають очікувати або розраховувати на покарання в будь-якому разі, якщо особу виправдають.
Так.
Бо це приводить до набагато гірших наслідків, такі очікування.
Угу.
Або особи, як я кажу, да, вони звільняють злочинця, розуміючи, що не можуть довести. Тобто суспільство отримує злочинця, який вчинив дійсно злочин, і який буде вчиняти його в подальшому, бо він не був покараний. Або в ситуації навпаки, якщо вони знають, що особа скоріше не причетна, але вони вже запустили систему розслідування, і знаючи, що в окремих випадках, якщо вони їх просто так зупинять, то їх також покарають. Тут, тут багато своїх нюансів. То вони дозбирають докази причетності особи до вчинення злочину, навіть якщо вона невинна. І це призводить до засудження невинної особи. Тобто тут дві, дві такі проблеми, які, власне, до цього все приводять.
Тобто виходить е, з такої системи, що вийти може як злочинець на свободу, так і практично не засуджена може бути невинна людина.
І бути засуджений невинним. Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Зараз будемо говорити про це далі, буквально через секунду. Не перемикайтеся, лишайтеся з нами. Отже, Юрій Бєлоусов, голова правління громадської організації «Експертний центр з прав людини» в нас в гостях. Говоримо про те, чому в Україні так рідко виносять виправдовувальні вироки. Поговорили ми про слідчих, про Генпрокуратуру. А суддя бере на себе відповідальність виносячи такий вирок, виправдовуючи людину?
Ну, я дуже дуже сподіваюся, що, що такої відповідальності не має бути, бо насправді, коли судді почали виносити виправдовувальні вироки, вони також сприймались іншими суддями, як білі ворони.
Яка відповідальність судді? Угу.
То вся система кримінальної юстиції була зорієнтована виключно на засудження фактично особи.
Угу.
І виправдання було просто, як я кажу, резонансною подією, в тому числі і до суддів. І на суддів також, наскільки я знаю, чинився тиск, їх сприймали колеги, я ж кажу, як білу ворону. Мені здається, що жодної відповідальності за винесення рішення у суді не має бути. Ну, є, скажімо, є передбачено законом, да? Можна подати апеляцію.
Угу.
І апеляційний суд, як суд вищестоячої інстанції, має перевірити законність рішення судді. Або ще вищий суд, касаційна, касаційна інстанція. Є своя, своя процедура притягнення судді до дисциплінарної відповідальності за певні порушення. Але суддя за свої рішення має все ж таки бути захищений. Так само, я вважаю, як і прокурор, і слідчі.
Угу.
Вони мають, вони мають ефективно виконувати свої обов'язки і не боючись того, що їх покарають за те чи інше дії. Я приведу інший приклад. До чому призводить а, ця, ця ситуація до засудження невинних осіб? Якщо людину вже затримали за вчинення, за підозрою вчинення злочину, оформили це затримання, а потім буде з'ясовано, що це не ця людина. Я завжди привожу приклад, якщо лежить мертва людина в лужі крові, і стоїть людина з ножем біля неї. Да?
Угу.
Поліцейські це бачать, ну я всі підстави для затримання, бо ми можемо підозрити, як поліцейський, що він вбив цю людину. Затримали, склали протокол, роз'яснили права, викликали адвоката. Потім беремо відео з місця події, бачимо, що він підбіг і достав цього ножа, хотів допомогти. В цій ситуації, якщо складений протокол про затримання, і потім ця людина буде звільнена, це призведе до автоматичного покарання слідчого і прокурора. Хоча тут у нього були всі підстави для затримання особи.
Угу.
Він з'ясував, не вона, звільнив її. Такого в Україні зараз не може бути. Якщо затримав, то вже має довести, що вона винна. Якщо ти потім розумієш, що це не вона, то ну, не вона, нема доказів.
Що вона винна? Угу.
Якщо, не дай Боже, ти, чи це, про це ти її звільниш, тобі покарають, починаючи з того, як ти складав ще протокол, і хто до цього був причетний, включаючи прокурора. І тому це також призводить до, до добирання доказів провини особи.
Ну, який ви вихід якийсь бачите? Є якісь надії на новий <clears throat> кримінальний кодекс?
Ну, і кримінальний, кримінально-процесуальний кодекс. Кримінально-процесуальний кодекс дуже непоганий, прогресивний. Є певні нюанси, які треба допрацювати, внести зміни, це однозначно.
Угу.
Треба збільшити, і закон про прокуратуру це передбачає, бо є, є процедура, скажімо так, захисту прокурора. Коли прокурор по прийнятті рішень, ну, він відповідає за своє рішення і вказівки начальника його безпосередньо, чи Генеральної прокуратури, на нього він може їх ігнорувати, якщо він впевнений в своїй правоті, і він може довести це.
Угу.
Зараз така процедура ще відсутня, поки закон передбачає, з квітня цього року вона має вступити так звана дисциплінарна комісія, яка має захищати прокурорів, де він може свою позицію довести. Не довів, притягуєшся до відповідальності. Зараз прокурора можна звільнити за будь-які рішення.
Протягом хвилини. Угу. Його можна позбавити премії, премії складають п'ятдесят відсотків від зарплати, не притягаючи до відповідальності. То жодного, жодного покарання, я просто зменшу вам зарплатню в два рази. Якщо ви не погодитесь з моїм рішенням керівника, я вам наступного місяця ще зменшу.
Звільняю.
Доки поки прокурор не зрозуміє, що треба прислуховуватись до не завжди законних вказівок і свого керівництва.
Хоч прокурорам легше просто закрити справу, справді.
Так, так.
Добре, а ситуацію, наприклад, судову реформу може тут поліпшити?
Думаю, що однозначно може. Я б не хотів би заглиблюватись, бо, власне, для мене особисто блок досудового розслідування – це блок, в якому, на якому я розуміюсь. А я дуже сподіваюся на те, що принаймні сподіваюся, що Верховний суд запрацює так, як він має працювати. Бо зараз я дуже також, ну, певні конкурси в Україні проходять дійсно нормально. Я сподіваюся, що він запрацює, будуть відібрані нормальні люди. Але система також має бути змінена. Якщо ми кажемо про судову гілку влади і при досудовому розслідуванні, чому ще проблема полягає для наших громадян, для будь-кого, не тільки для підозрюваного, для свідка, для потерпілого, надзвичайна тривалість розслідування. Протягом року, двох, трьох, коли розслідується дуже дрібний злочин.
Ну, але знову ж таки, це пояснюється тим, що у слідчого дуже багато справ. Він, він завантажений ним.
Частково і цим, частково, це одна з причин. Так. І тут, до речі, якщо ми кажемо про зменшення навантаження, тут на слідчого, то вже багато питань це обговорюється про прийняття кодексу про кримінальні проступки. Коли цю всю дрібноту можна буде прибрати.
Угу.
І дрібноти, питання тільки в тому, хто буде займатися розслідуванням дрібноти. Але слідчі поліції мають працювати з більш вже серйозними злочинами. Бо якщо у людини триста, п'ятсот, іноді сімсот кримінальних проваджень у одного слідчого або у прокурора, ну це просто фізично неможливо кожному приділяти увагу. І фактично це приводить до того, що вони певні відкидають на полиці, не розслідують або закривають їх.
Угу.
Якось пріоритизують інші провадження. Але для когось, у кого вкрали автомобіль, або у кого вкрали навіть, не знаю, ланцюжок, це також для нього, для потерпілого, да? Але він не отримує відповідь, він бачить, що органи не розслідують, він бачить, що злочинці гуляють непокарані, які це зробили, якщо вони встановлені. І це призводить до недовіри до, до, до цієї системи в цілому. Да? Тобто її треба терміново реформувати, однозначно.
А яка реформа має бути? От, ну, от перші три кроки, давайте змоделюємо. Що має бути?
Якщо ми кажемо про систему кримінальної юстиції, перше, що б я зробив, це реформа поліції. Треба терміново все ж таки прибрати це розділення на оперативників і слідчих, бо це дурня радянська, ніде в світі такого немає. Це має бути одна людина-детектив, який отримує зарплатню двох.
Угу.
Це, відповідно, зменшує тривалість, бо спочатку оперативники проводять певні дії, складають папірці, потім ті самі дії проводять слідчі. Тобто ми вже зменшимо тривалість і збільшимо зарплатню цього детектива.
Так.
Друге, це прийняти кодекс про кримінальні проступки і прибрати дрібноту від детективів, залишити їх на інші підрозділи. Треба подумати, хто це буде розслідувати ці дрібноти. Можливо, муніципальна, муніципальна, так, можливо, муніципальна поліція.
Наприклад, муніципальна поліція.
У слідчого зменшене навантаження, він зможе більш ефективно виконувати свої обов'язки. Забезпечити гарантії незалежності як детектива або слідчого, хто це буде, так і прокурора.
Прибрати цю дурню щодо покарання за виправдовувальні вироки або покарання за ті дії, які були вчинені раніше, якщо вони дійно, дійно, сумлінно здійснювалися. Якщо людину затримали, допитали, ну з'ясували, що це не вона. Звільнили, жодної відповідальності не має за це нести працівник поліції або, або прокурор. Ну і зміна вже судової гілки, не зміна, а реформа судової гілки влади, зокрема, хоча б хай почнуть з, з Верховного суду України.
Зараз знову ж таки зробимо невеличку паузу, після чого повертаємося до студії. Юрій Бєлоусов, голова правління громадської організації «Експертний центр з прав людини», наш гість сьогодні у відкритій студії. Говоримо про те, чому в Україні кількість виправдовувальних вироків не перевищує одного відсотки. Зараз маємо ще питання від наших партнерів, від сайту «Обозріватель». Нагадаю, нас там також можна дивитися. Чому правоохоронцям простіше все ж таки зам'яти справу, ніж направити її в суд, і де є шанс на її виправдання? Виправдання.
Дивіться, тут же ж ми ще не розглядаємо таке питання, як корупційна складова, до речі. Да?
Так.
Це, це також підстава досить така поширена для закриття справи, як слідчим, так і прокурором. Якщо, наприклад, слідчий, ну, прямо кажучи, бере хабар або прокурор бере хабар, то вони справу, звісно, закриють. Або не направлять її в суд, або будуть її там тривати кілька років розслідувати, лиш, лише вона б не була направлена до суду. Якщо корупційну зараз не розглядати, яка дуже-дуже поширена в цій системі, а беремо...
Але зауважте, що все ж таки, от ми зараз говорили про ось ці от вироки, про реформу, ми все ж таки про корупцію говоримо тільки зараз, в третій частині, що вже є позитивом, правда ж?
Да.
Раніше ми, напевно, з неї почали.
Да, да. Ну, знаєте, тут, <laughs> тут є питання, я б не сказав, що вона значно зменшилась, вона, на жаль, присутня.
Присутня.
Присутня. Дуже, дуже серйозна складова. І тут такі ж підстави можемо казати про забезпечення слідчих, про забезпечення прокурорів. Зараз прокурор місцевої прокуратури шість-сім тисяч гривень. Людина, яка постійно стикається, зарплатня, постійно стикається з ризиками, з соблазнами різного роду, то, дійсно, це толкає, штовхає на, на корупцію в тому числі задля задоволення хоча б базових потреб. Тобто, однозначно треба, це одне з питань реформи, все ж таки збільшити привабливість професії. Mm-hmm. Привабливість, щоб люди хотіли працювати як патрульні. Да? Збільшити зарплатню, були черги людей, які з вищою освітою, які хотіли працювати патрульним. Такі черги мають на детективів поліції і на прокурорів. Зараз, на жаль, досить часто, розуміючи, яка низька зарплатня, йдуть люди, які мають кримінальну мотивацію. Вони знають, окей, зарплатня невеличка, але повноваження значні, я доопрацюю себе решту. Так не має бути. Таких людей треба відсікати. Тобто це також має передбачати зміна. А, а щодо за, за того, щоб зам'яти справу, я знов таки кажу, це, по-перше, залежить від, від навантаження, а по-друге, від можливого покарання за те, що людина буде звільнена.
Угу.
І тут це призводить до того, що якщо він бачить, що дійсно точно це не ця людина, а він вже почав кримінальне провадження, якщо він закриє, його покарають, Направить до суду, визнають виправдувальний вирок, також покарають і шукають підстави для того, щоб цю закрити. ка пе ка тут дає таку дуже серйозну перевагу новий. Визнання, визнання вини, укладання угоди про визнання вини.
Угу.
Дуже ефективний механізм, і він вже нарешті почав працювати. Коли не доводячи до суду, особа визнає, ну дійсно вона винна, вона визнає свою провину, певну компенсацію, да, вона фактично це призводить до зменшення відповідальності для цієї особи і для фактично, ну, для позитивних наслідків з точки зору витрачання коштів на розслідування і так далі, і для зменшення можливих порушень.
Вона сплачує якийсь штраф, так, компенсує.
І тут є корупційна складова, зрозуміло.
Угу.
Але з іншого боку є і позитивний, позитивний момент. Якщо все доведено, особа не заперечує, каже, ну дійсно я вкрав ці речі, да, ну я визнаю, компенсую, відпрацюю там і так далі. Чого б не укласти угоду з цією людиною?
Ну, але, напевно, це не по всім злочинам можна, звичайно, укладати угоду.
Ну, зрозуміло, так, так, зрозуміло. Ну, по вбивству це...
Друге питання. Експерти стверджують, що прокурору вигідно, аби людину визнали винною, наслідок, наскільки це відповідає дійсності?
А, ну, тут, ви, тут таке питання. Я знов таки повернуся до самого початку. Якщо вже особа підозрювана і щодо неї вже система запрацювала, тобто пішли, пішли формальні процедури, її вже затримали, оголосили повідомлення про підозру, то в цій ситуації, якщо знов-таки її відпустять, хоча це ка пе ка не передбачено, ка пе ка не каже, що якщо людину затримали, то має бути обов'язкове повідомлення про підозру.
Угу.
На те й дається двадцять чотири години, щоб з'ясувати всі обставини. Але якщо вже склали протокол, це погоджує десять разів, слідчий телефонує прокурору, вже людина затримана, добу сидить. Складаємо протокол про затримання, а вона вже затримана. А є підстави для повідомлення про підозру? Є. А оберуть запобіжний захід, да. Чи навіть, навіть майже судді телефонують. Ви вже цю людину закрите, да. Тоді вже оформлюють протокол, повідомлення. До цього людина тримається взагалі невідомо в якому статусі. І це також проблема з сьогодення, погіршення ситуації, що кількість незаконних затримань збільшилася, значно збільшилася.
Угу.
Коли люди тримаються в райвідділках, як запрошені, вони приходять самі. Кількість офіційних затримань впала кардинально. Тобто наші люди чомусь стали самі ходити в райвідділки і зазнаватися в вчиненні злочину, чого не було два-три роки тому, вже після прийняття нового ка пе ка. Бо ця практика, коли ти розумієш, а я його затримав, оголосив повідомлення, а суд його відпустив, або до суду ми з'ясували, що це не він, мене покарають, краще я не буду його оформити його затримання. Доки я поки не зберу докази. Зібрав докази, оформив протокол про затримання.
Так.
Не зібрав докази, вигнав його просто. І він не був ніким, якому він був статусі, де він був, незрозуміло.
Так його ніде немає.
На жаль, це поширена практика.
Ну, ми починали говорити про реформу в ем ве ес. От на вашу думку, якщо ми зараз піднімаємо таку тему, щось з цієї реформи вийшло. Е, от ви говорите про те, що було роки, два роки тому назад, чого ще не було, зараз таке є.
Угу.
От які позитивні е, є зрушення в реформі ем ве ес зараз?
Ну, якщо ми кажемо саме про ем ве ес, ну, традиційно всі кажуть про патрульну службу.
Так.
Да? Я би, як людина, яка приймає участь у навчанні цих хлопців та дівчат і підвищенні кваліфікації, можу сказати, що дійсно це можна як позитив розглядати.
А, позитив. Створення управління забезпечення прав людини, яке дійсно працює, це також позитив. А, але реформа забуксувала. Да? І забуксувала вона в чому? Саме блок розслідування, основний, да, досудового розслідування, він взагалі не реформований, в принципі не реформований. Щось воно пробуксовує досить тривалий час. В чому ще була проблема? Патрульні створили такий островок змін, а, але його взагалі не інтегрували в існуючу систему. І виходить патрульна, яка живе своїм світом, своїм життям, а решта живе своїм життям, ненавидячи одне одного, не взаємодіючи, не підтримуючи одне одного. Патрульні затримують когось, приводять, кидають у райвідділок, уїжджають. Ті сидять, хто це не зрозуміло, да? Не, не приймають цю людину. І навпаки.
Немає взаємодії.
Тобто це треба терміново зараз робити. Терміново налагоджувати взаємодію між патрульними і рештою, по-перше, а по-друге, змінювати решту. От, от тут змін я взагалі не бачу щодо решти.
Угу.
Ну, зараз, зараз ніби, а, ну плюс ще такі, дійсно, це плюс підвищення зарплатні оперативним працівникам і слідчим. Це дійсно перевага. Зараз зарплатня вже, наскільки я розумію, десь близько десяти тисяч, десяти-одинадцяти тисяч слідчий отримує. Це вже непогано. За таку зарплатню, особливо в регіонах, вже людина дійсно може виконувати свої обов'язки, ну, більш ефективно, скажімо так.
Особливо. Юрій, я вам дуже дякую. Юрій Бєлоусов, голова правління громадської організації «Експертний центр з прав людини», був сьогодні нашим гостем. Сподіваюся, насправді, що ситуація в нашій країні зміниться, і зміниться вона завдяки і людям, які працюють в органах, і людям, які просто працюють і живуть в цій країні. Ще раз миру вам, любіть свою країну і себе у ній. До зустрічі.